Доброго ранку, діти! Гарного, теплого, затишного вам дня! Погляньте, які сонячні квіти виросли на клумбі у нашому садочку. Коли погода стає все більш холодна, дні коротші, свої барвисті суцвіття розкривають хризантеми. Хризантема – це справжня королева осені, адже в цю пору року практично вже всі інші багаторічні рослини відцвіли. І вибір серед квітів, якими можна прикрасити клумбу, не такий великий. Хризантеми в цьому разі ідеальні, адже невибагливі, яскраві, пишні і ароматні. Хризантема квітне восени ніби всупереч усім законам життя. Це короткоденна рослина, бо родом із південних широт, де день короткий. Батьківщина хризантем – країни Азії, Китай, Японія, Індія, Корея. В Китаї вони відомі з 15 століття до нашої ери. Дуже шанують цю квітку в Японії, навіть дають орден хризантеми за заслуги перед країною. Деякі сорти цих квітів починають квітнути ще влітку, а деякі квітнуть навіть у грудні. Але зараз їх квітне найбільше, тому будьте уважні, придивляйтеся до них. Зверніть увагу на їх пряме, трошки розгалуджене стебло, на перисті листя, схожі на пір'ячка, на квітки, зібрані в суцвіття, ніби різнокольорові кошики, білі, жовті, червоні, фіолетові. Вони можуть бути дрібними, а можуть навіть дуже великими. Милуйтеся їх неповторною красою та чудовим ароматом. Гарних прогулянок, красивих вам квітів!